Є новина, друзі. Один фронт проти Трампа Путіна. Дослухайте до кінця. Я вже вчора в попередньому відео розповідав про план, який висунула Україна разом з Європою, ну практично в ультимативному характері, що ніхто не буде виконувати рішення саміту на Алясці, якщо він відбудеться, Трампа і Путіна, тому що ну якби вони не погоджені з Україною, і взагалі треба поговорити про хронологію, тому що тепер є Wall Street Journal написали, як взагалі все відбувалося, чому така біліберда відбувається, ну, в дипломатії. Перше, Трамп в середу після розмови Віткофа з Путіним заявив європейським колегам і Зеленському, що нібито Путін готовий віддати Запорізьку і Херсонську область, а він за це хоче отримати Донецьку. І після цього Зеленський сказав, що треба працювати, ну, настав час для завершення війни, треба працювати над деталями, щоб Путін не надурив. Далі відбулася зустріч радників, прийшов Віткоф і сказав: ні, то все не так. І він ще не хотів це все визнавати, так пишуть в статті. Ну, тобто він там, да-да, ну, типу, якби хотів, щоб було незрозуміло, про що взагалі будуть говорити Трамп і Путін. Але потім він визнав, що треба віддати Донецьку область за те, щоб Путін просто припинив вогонь. Тобто, ну, а все інше заморожується, тобто за припинення вогню. І Путін не обіцяв нічого зупиняти. Ну, далі європейці з українцями, як я вже вчора розповідав по плану, просто відмовились від ну, припинення вогню і відмовились говорити, ну, на ці теми. І це абсолютно правильно, тому що ми не маємо віддавати жодних територій. Єдиний варіант завершення війни, початку завершення війни, це зупинка на лінії фронту. Я сам постійно про це кажу. До речі, розумієте, от люди в коментарях постійно пишуть, на любі умови треба йти там все кидати. Які люди любі умови? Те, що пропонує Путін, це просто йому віддається частина української території, з якої він легко може захопити Харків і атакувати Дніпро. Які умови? Якщо ми на це підемо, ми просто отримаємо, ну, замість тої ситуації, яку ми маємо, де він ніде не просувається, прориви росіян на фронті. От і все. І цього допускати не можна. Тепер друге питання – це щодо санкцій, тому що мені пишуть про санкції. Де твої санкції? Ну, перше, я не Трамп. А друге питання. Єдиний тариф, який Трамп ввів проти Індії, призвів до чого? Нема вже денацифікації, демілітаризації, зменшення української армії, та навіть нема 4 регіонів, які Путін хотів ультиматумом забрати в Україні. Всі області, так? Тепер тільки якби залишилась Донецька область. А якщо би Трамп хоча б ввів ще тарифи проти Китаю, Бразилії і Туреччини, хоча б на місяць, не спішив і не слухав оцього Віткофа, який недолугий просто і не вміє вести перемовини, то ми би отримали зупинку війни на лінії фронту. І я вам ще одне скажу. Не факт, що ми цю зупинку і не отримаємо після оцього, ну, спільного виступу України та Європи, тому що Трампу прийдеться зважати на Європу. Він підписав з Європою тарифну економічну угоду, і йому зараз розсиратися з Європою не можна. До речі, вчора зустріч була дуже конструктивною і з Венсом, наших радників по безпеці Єрмака та Умєрова. І Венс все вислухав і зрозумів аргументи. Тобто йому чіткий план передали. І те, що Європа спільно з Україною виступили проти ну, думок і дій Віткофа, це абсолютно правильна річ. І я думаю, що тепер Трампу прийдеться, ну, узгоджувати позиції з Путіним і виставляти йому відповідні умови. Тому що, ну, що він поїде на цей саміт? Ну, що вони там домовляться? Нічого вони не домовляться, тому що немає плану. Треба підготувати план. По-перше, цей саміт може зірватися. По-друге, може туди запросити Зеленського. Хоча Зеленський — це не важливо, що він там буде чи не буде. Важливо, щоб була зупинка війни по лінії фронту, чого ми всі хочемо, а далі розпочалася перемога. Тоді росіяни не будуть мати жодних важелів впливу і не зможуть, ну, десь просуватися і дурити Україну та й весь світ об'єктивно. От такі маємо новини. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.